Міський голова Сергій Моргунов спільно з Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністром України дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років та головою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим відвідали трамвайне депо, де поспілкувались з фахівцями Вінницької транспортної компанії та оглянули швейцарські трамваї «Трам дві тисячі», які нещодавно надійшли у Вінницю. Наразі у Вінницю уже прибули чотири вагони «Трам дві тисячі». Проєкт «Цюрихські трамваї для Вінниці» був започаткований у дві тисячі восьмому році за сприяння Володимира Гройсмана, тоді міського голови Вінниці. Громада має отримати тридцять п'ять трамвайних вагонів, а також рейки для реконструкції трамвайного полотна по вулиці Батозькій. Фахівці Вінницької транспортної компанії зазначають, що отримані трамвайні вагони «Трам дві тисячі» відрізняються від попередніх моделей, які передав Цюрих, як комфортом, так і певними технічними характеристиками.
Вже можемо говорити, що їх на території Вінницької транспортної компанії вже три одиниці. Загалом до кінця тижня за всіх сприятливих умов будемо мати вісім. Зараз якраз вже така практична сторона реалізації проекту «Цюрихський трамвай» з нашими швейцарськими партнерами, завдячуючи яким ми оновимо свій рухомий склад. Загалом це має бути тридцять п'ять вагонів, Трам дві тисячі порівняно з міражами, які вже курсують у нас по місту. Трошки новіша модель, відповідно, зручніша і для пасажирів. І зараз вже буквально з сьогоднішнього дня спеціалістами Вінницької транспортної компанії здійснюється робота щодо спочатку сертифікації цих транспортних засобів, потім техогляду, власне, всі ті заходи, які ми маємо виконати задля того, щоб випустити ці трамваї на лінії. Будемо намагатися це робити якнайшвидше, але з урахуванням всіх тих необхідних процедур, які ми маємо зробити, то я думаю, що треба для цього трошки часу, і ми зможемо, ну, орієнтовно під кінець літа побачити їх на маршрутах міста, і, відповідно, містяни зможуть ними скористатися.